Вітаю усіх! Друзі! Ось і почався дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у багатьох виникає питання, які книги можна прочитати у новому році. Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю підбіркою книг, які ви маєте прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всього їх десять. п'ять книг – це з нонфікшн літератури та п'ять з них з художньої літератури. Тому саме зараз ми з вами почнемо розглядати топ п'ять книг, які належать до художньої літератури. І перша така книга – це книга Харукі Муракамі «Безбарний Цкуру Тадзакі та роки його прощі». Цю книгу я читала років п'ять десь давно, і я хочу сказати, що кожна людина, яка хоче розумітися, що таке дружба, поняття дружби, як взагалі люди дружать між собою, що може трапитись на шляху, а, період вашої дружби, ви маєте прочитати цю книгу, тому що саме тут розповідається про п'ять друзів, які були, ну, настільки близькі один з одним, що їх можна було просто вважати як братами і сестрами. І тому через певний період вони зникають і залишається лише один Цкуру, який намагається вияснити, що трапилось, чому інші чотири друзі з ними не спілкуються. Через кілька років він їх знаходить, щоб завершити свою прощу і дізнатися причину того, чому ж вони перестали з ним спілкуватися. І наступна моя книга – це книга Рути Шепеті «З-поміж сірих сутінків». Колись давно вона мені дуже припала до душі, тому що саме я люблю історію, і вона розповідає про те, як почалася в період Другої світової війни чистка інтелігенції. І саме головна героїня, п'ятнадцятирічна дівчинка, вона є художницею, вона потрапляє в концлагер, і там вона намагається просто врятувати балтійський народ від лиха, від голоду, від смороду, від різних е, хвороб. І своїми маленькими реально зусиллями вона намагається врятувати абсолютно всіх, хто трапляється їй на шляху, і тим самим самою вижити в саме таких умовах, де вони перебували. Тому книги такого формату мені дуже сильно подобаються. Вона, звичайно, невелика, але стільки роздумів, і ви просто будете шоковані, скільки є відваги і завзяття в такому маленькому тільці, як у головній героїні. Наступна книга, яку я просто обожнюю і готова прочитати ще раз цього літа, це у нас книга Сашка Столового «Оринин». Якщо вам подобається українська література, український вайб і культура, ви маєте прочитати цю книгу, тому що вона, ну, сто відсотків відображає саме наші традиції, наші звичаї, культуру. Вона не дуже велика, але вона м, окреслює весь період життя саме Оринина від е, народження і до смерті.
Дуже тепла, дуже гармонійна, дуже легко читається. Я дуже знайшла багато спільного саме з головним героєм, тому що я також проводила своє дитинство у бабусі в селі, і деякі такі е, справи, вони мені дуже близькі до серця. Тому якщо ви просто хочете розслабитись, я вам рекомендую прочитати саме цю книгу влітку, і ви про це не пожалієте. Наступну книгу я раджу читати або зараз, такий період м- темнуватий, так, або навіть восени, тому що це книга Рут Веа «У лісі, лісі темному». Це трилер, у якому розповідається, що друзі зібралися саме на, якщо не помиляюсь, да, на дівичу вечірку, і потім трапляється так, що головна героїня прокидається в лікарні, і вона нічого не пам'ятає, але пам'ятає, що відбулося щось страшне. І саме в цій історії розповідається, як люди перебували в одному приміщенні і як вони там вмирали. Тобто вони знаходять вбивцю. Цікаво, динамічно, трішки захопливо, але я думаю, що ви точно не вгадаєте, хто ж все ж таки був вбивця, і в кінці книги ви будете шоковані. І остання моя книга я раджу читати усім, хто цікавиться літературою, трішки, можливо, політикою, як політика впливає взагалі на науковців, інтелігенцію і також вайб Лондона, Британії. Це книга, звичайно, «Вавилон» Ребекки Кван. Вона є популярною за останніх півтора року. Якщо вам нравиться, подобається, <laughs> вибачте, жанр Dark, Dark Academia. Ні. І остання книга з художньої літератури, яку я вам рекомендую, це книга Ребекки Кван «Вавилон». Якщо вам подобається читати Dark Academia, будь ласка, читайте. Якщо вам подобається література, мовознавство, трішки політики, будь ласка, читайте. Класний вайб, просто навчальний вайб. Мені, чесно, подобається книга ще також «Таємна історія Дони Тартс». Це щось приблизно дуже схоже, тому така цеглинка, вона трішки вимагає часу, але найбільше, що мені тут сподобалося, це як відображена тема друзів. Тут друзі не такі друзі-друзі, від друзів все, що завгодно можна очікувати. І як вони виходять з цих ситуацій, це просто вражає. І якщо поставити навіть себе на місці головного героя, тут можна подумати, а що б зробила я, як би я відреагувала. Стовідсотково для прочитання не пожалієте. Далі ми з вами плавно переходимо до книг з нонфікшн літератури. Я обрала їх п'ять, які я час від часу переглядаю, і вони суттєво вплинули на моє життя. І перша книга – це у нас книга Робіна Шарма «Клуб п'яти ранку».
Це книга не про те, як прокидатися зранку, а про те, для чого прокидатися зранку. І саме в п'ятій ранку, не о шостій, не о четвертій. Чому саме автор радить прокидатися зранку? Тут розповідається все в манері як історії. Якщо ви бачите, тут багато я зробила поміток. Тут немає чітких таких порад, розбито все по розділах, ні. Тут є бізнесмени, які приходять на виступ лекцій одного відомого спікера, і потім він забирає їх на свій острів і розповідає всі секрети, для чого прокидатися зранку. Ви тут не знайдете, як прокидатися зранку, щоб прокинутися зранку, лягайте раніше, робіть собі вечірні рутини. Да, таке є, побіжно згадується, але для чого прокидатися? Ось питання. Ось для того, тому що люди, вони сліпі, вони не розуміють, о, я буду прокидатися зранку, але для чого? Люди часто не питають себе, для чого. Вони просто бачать, що це інші роблять, так само і роблять. Але якщо ви хочете все ж таки знайти час для себе, для свого саморозвитку, духовного, ментального і взагалі фізичного, хочете більше приділяти часу для себе, але не встигаєте протягом дня, будь ласка, прочитайте. Я використовую деякі техніки. Звичайно, я не прокидаюся о п'ятій ранку, тому що я, в принципі, встигаю робити, що мені потрібно, але все ж таки прокидаюся раніше, чим зазвичай, і роблю ті справи, які рекомендує автор. Наступна моя книга. Це моя книга, яка підштовхнула мене втілювати свої задуми відразу. Книга Барбари Шер «Омріяне життя. Як досягти бажаного в сім'ї та на роботі». Вона розповідає і вона дає чіткий план дій. От ви читаєте книгу, ви можете брати аркуш паперу, ручку і відразу писати, що потрібно робити. Ніколи не робіть усно, тому що усно ви подумаєте і ви забудете наступного дня. Написане – це вже половина того, що ви вже його виконали. Ви можете торкатися тих проблем, які у вас є, і виконувати їх у реальному житті. Наприклад, якщо у вас якісь негаразди з організацією свого часу, будь ласка, переходьте на такий розділ. Я також тут робила поміточки, я тут залишала стікери, я час від часу повертаюся і дивлюсь, чи змінилося це в моєму житті. І мені подобається те, що вона не дає великі цілі. Вона пояснює, як маленькі цілі ставити і як маленькі цілі виконувати, а потім ви отримуєте те, що ви бажаєте. Така міні-мотивація, яка штовхає вас виконувати прості дії, але все рівно ці прості дії приносять вам результат. Третя моя книга – це подарунок, який я зробила собі минулого року на день народження. Джим Ловлес «Іди туди, де страшно».
Сам автор, він виконав цей заклик у своєму житті безліч разів. Він пішов туди, де було страшно, некомфортно. Він вийшов з зони комфорту в своєму житті, кардинально змінивши взагалі <laughs> політику життя. Його історія надихає. Я навіть так зацікавилася цією історією, що я вирішила загуглити і пошукати справді, як він пірнав, як він був на скачках і як він досяг того, що він має. І що цікаво, що він далі продовжує жити за своєю політикою. Книга маленька, але яка вона дієва? Ви подивіться також, багато стікерів. Є люди, які стікери кладуть і просто так забувають, але ні, я повертаюсь час від часу. І найбільше, що я взяла з цієї книги, це є те, що зона комфорту – це поняття, воно не існує. Хтось просто видумав його, щоб лякати людей. Яка ваша зона комфорту? Ну окей, я б сказала, що моя зона комфорту така, я буду в ній сидіти, мені буде достатньо. Але ні, якщо є бажання, ніяких кордонів не існує, нема ніяких е, зон комфорту, нема страху. Якщо у вас є бажання, у вас буде результат. Тому ідіть туди, де страшно. Четверта книга з цього списку – це книга настроїв, так вона і називається, Лорен Мартін. Три роки тому я зіткнулася з такою проблемою, що мої емоції не могли бути виражені сповна. І мені стало цікаво, як же ж наш мозок вирішує виражати ті чи інші емоції. Наштовхнулася в книгарні на цю книгу, і я думаю, що це була моя доля. Я не жалію, і до сих пір, коли я переглядаю свої нотатки, я думаю, клас, просто ідеально. Я навчилась виражати свої емоції, я навчилась розуміти свої емоції краще, я не жалію, що я прочитала цю книгу, тому що а, тема емоцій, вона ніколи не посідала таке значне місце, як ем, емоційний інтелект, штучний інтелект, потім регулювання відносин з людьми. Про емоції всі замовчують, але саме емоції відіграють, як ми будемо жити це життя, як реагувати на наші ситуації навколо. І так як наша нація зараз перебуває у великому стресовому стані, то емоції відіграють тут важливу роль. Тому читайте, щоб розуміти, що таке емоції і навіщо взагалі вони вам. І останню книгу, яку я справді хочу порекомендувати, її мало хто не читає, але знає про цю книгу. Багато хто її читає, але не розуміє, як на практиці її використовують. І я думаю, ви сто відсотків знаєте цю книгу. Це книга «Атомні звички» Джеймс Кліра.
Як він стверджує, всі про це знають, що якщо ви сьогодні зробили щось на один відсоток краще, чим те, що ви зробили вчора, то ви будете набагато далеко від інших вперед, спереді, чим вони є до кінця року. Ем, багато нотаток, багато є що сказати, але коли ви читаєте, ви її не читайте, ви її вивчайте. Ви аналізуйте, пишіть, звертайтесь кожен раз до неї. Є також безліч зносочок, безліч таких міні-заголовочків, міні-абзациків. Ви можете те, що вам відгукнулось, ви можете до нього повертатися ще раз і ще раз. Ви не пожалієте, що ви прочитаєте цю книгу. Такі книги, вони не читаються один раз. Це як підручник, як буквар для першокласника. Ви маєте розуміти, що звички змінюються не так. Якщо звичка змінилась так, це тимчасово і не на довгострокову перспективу. І навіть я б сказала, що це не просто зміна звичок в цій книзі, а зміна способу життя. Ви змінюєте своє життя на те, що ви дійсно бажаєте. І, звичайно, він ділиться порадами про те, як знайти, які звички ви справді хочете мати у своєму житті. Тому популярна книга, але мало хто її не так правильно інтерпретує, як треба. Це підручник, підручник для вашого способу життя. Користуйтесь, будь ласка, і читайте. Ось і все, друзі. Якщо вам сподобалась моя підбірка і ви читали щось уже з цих книг, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями в коментарях. Але якщо також ви маєте якісь книги, які б хотіли порекомендувати іншим прочитати цього року, це було б дуже класно, якщо б ви справді поділилися ними. Поставте, будь ласка, пальчик догори, підпишіться на мій канал, і ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.